Слідуючий трейлер — це у нас Meg 2. Западина. Якось так наші перевели. Знову таки лайк цьому YouTube каналу. І тут у нас Стетхем знімається. Всі фільми з Стетхемом — це шедевр. Тому дивимося. На мою суб'єктивну думку. Щось початок такий, як парк юрського періоду. Чим? Ну да. Бомба кадр, бомба.
Джонасе, ти нам потрібен. Ми
Мені подобаються ці всі пафосні фрагменти, коли чувак качається, потім такий: "Джонасе, ти нам потрібен". Ну, хоч би щось нове вже придумали.
зафіксували підвищену активність на глибині 8000 метрів.
Ідея. Трішечки, я б сказав.
Уже в костюмах яких-то. Нічого собі.
Такого ще ніхто з нас не бачив.
Це трейлер, який цікаво дивитися, і нічого не хочеться казати. Я не знаю, напевно, я більше слів скажу в кінці.
Це альфа-хижак.
Настільки цікаво.
Усі назад на станцію! А що тоді сталося? Краще не
Я так розумію, це китайці з американцями знімають щось. Дуже багато китайських акторів.
бачимо, полюють зграями.
Закос на піранію. Фільм.
Баракуда!
Западина. Так, що сказати про цей фільм? По-перше, мені актор Стетхем подобається як актор, дуже класний. Харизма дуже велика. Візуал дуже класний. Звісно, це все нагадує класичні фільми, я не пам'ятаю, чи "Піранія", чи. Ну, типу, як вони називаються? Ну да, по-моєму, що типу, коли там на пляж, риби ці кусають людей, типу. <clears throat> Про акул, оце мені вся ця тема подобається. Візуально дуже класно, відчувається, що китайці тут приклали сили, масштабності додали, які-то фішечки. Ось я, напевно, навіть першу частину подивлюся фільму, бо я вже не пам'ятаю, про що там було. Ну, звісно, сюжет приблизно як і друга частина, напевно. Скоріш за все, все було ідентично, тільки більше в масштабі. Бо ми ж знаємо, якщо хітовий фільм вийшов, то друга частина — це завжди масштабніше. Ті плюшки, які глядачу сподобалися, вони умножуються в слідущій частині. Ну і додаються якісь класні елементи, але не завжди. Ну, типу, нові.
Ось. Тому це такий трейлер, який я дивився, і я дуже мало нажимаю паузи, бо я в захваті і хочеться, типу, подивитися, а потім вже сказати свою думку. Якщо цей фільм, наприклад, вийде, я його знову ж таки порівнюю на сьогоднішній день з Дюною, який вийшов трейлер. Дюна пару днів тому назад, а цей трейлер сьогодні зранку вийшов. Ось, то Дюну я, скоріш за все, з якимсь часом подивлюся вже, коли буде якість і звук. Ну і цей теж. Я буду дивитися українській озвучці, чекати її якості, але як він буде тільки-тільки з'явиться в цих параметрах, якість і плюс озвучка українською, я відразу подивлюся цей фільм. Мені не обов'язково дивитися в кінотеатрі, може оце вдома подивитися і отримую задоволення від цього фільму. Тому я, напевно, даже поставлю п'ятірку. П'ятірка із 5, мені дуже сподобався трейлер, і цікаво, і хочеться подивитись, і що там буде. Наче все дуже класно. Продовжимо далі.